Добрий день! Дозвольте представити вам Google Workspace for Education. Сьогодні ми розглянемо основну нашу освітню платформу, це Google Classroom в цій системі. Так, Google Workspace for Education – це продукти, що забезпечують освіту, а, а саме це набір інструментів та сервісів Google, розроблених спеціально для навчальних закладів та організацій, які займаються дистанційним навчанням. Він призначений для ефективної спільної роботи, зручності процесу викладання та безпеки всіх учасників. Тобто, насправді, це лише набір інструментів. Одним з таких інструментів, як ви бачите, є Google Classroom. Сьогодні ми з вами розглянемо порівняння інтерфейсу Google Classroom, до якого ми вже звикли в персональних наших особистих аккаунтах, і в функції Google Classroom в корпоративній мережі Workspace. Значить, далі у нас буде все побудовано порівняння на те, що в нас було в наших особистих аккаунтах, і те, що буде тепер в нашому корпоративному аккаунті. Так, як виглядає список курсів? Як ви бачите, список курсів виглядає абсолютно однаково, з тією тільки відмінністю, що раніше у нас було повністю весь клас, от, наприклад, п'ятий Б, п'ятий Г, дев'ятий А, да? А тепер буде конкретно мої курси, ті, що я викладаю. Математика п'ятий Г, п'ятий Б, алгебра, геометрія. Я не знаю, можливо, вам буде зручніше об'єднати, наприклад, якщо ви ведете два предмети в один курс. Я все ж таки вважаю, що краще, щоб один предмет був один курс. Але основні кнопки нічим не відрізняються, абсолютно нічим. І в налаштуваннях, і в кнопці «Створити курс», от плюсик ми натиснули, і ми створюємо новий курс. Рухаємось далі. Це була перша сторіночка, список курсів в Google Класі. Далі переходимо всередину, заходимо всередину будь-якого курсу, як завжди, нас зустрічають вкладки «Стрічка», «Завдання», «Люди», «Оцінки». Вкладка «Стрічка» нічим не відрізняється, окрім як наповненням. Раніше тут у нас в стрічці з'являлись повідомлення від абсолютно всіх вчителів, які викладають в цьому класі. Тепер же будуть повідомлення тільки від вас. І діти будуть відповідати тільки вам. У всьому іншому повністю все співпадає. З'являється ще кнопочка Meet, але про неї я повідомлю трошки пізніше. Бачите, раніше її не було, тепер вона в нас з'являється. Рухаємось далі.
Наступна наша вкладочка – це вкладка «Завдання». Вкладка «Завдання», знову ж таки, нічим не відрізняється. Подивіться, будь ласка, єдина відмінність. Раніше у нас теми називались нашими предметами, які викладаються в цьому класі. Тобто польська, технології, польська друга група, здоров'я, безпека, трудове навчання, етика, тобто перелік всіх предметів, які викладаються в цьому класі. Тепер тема – це буде тема, так як у нас прописується в журналі чи в підручниках, тобто прям цілий розділ ви можете назвати окремою темою. От як ви будете тематично виставляти в журнал, так воно і буде. От, наприклад, в мене множення і ділення натуральних чисел – це в мене така тема. І в ній підтеми, там окремо множення, окремо ділення і так далі. Да? Так само і у вас. От тему називаєте, потім тематично собі виставляєте. Да? Тобто це будуть суто ваші теми. Переходимо далі. Створення завдань. Створення завдань натискається такою самою кнопкою «Створити», от як було раніше, так і зараз. І як ви бачите, наповнення абсолютно ідентичне. І хоча я зараз демонструю, як це виглядає в комп'ютерному варіанті, в телефонному воно виглядає точно так само. Жодних відмінностей немає. Окрім однієї. Отут, подивіться, знову ж таки в нас з'явилася кнопочка Meet, але про це я скажу трошки пізніше. Раніше такої кнопочки Meet у нас не було. А, і в завданнях, давайте трошки повернемось назад, в завданнях, да, знову ж таки, раніше всі предмети тут були, тепер в завданнях будуть тільки ваші предмети, на цьому ще раз хочу наголосити. Так, створення завдань розібралися. Наступна вкладка – це вкладка «Люди». І там, і там вона називається «Люди», викладачі. Були абсолютно всі викладачі, зараз викладач один. Ну і далі вкладка «Студенти», і студенти тут немає на скріншоті, тут виглядає абсолютно так само. Нічого нового не змінилося. Абсолютно. І як додавати студентів, все так само. Так само студенти клікабельні, можна зайти, подивитись успішність студента з тією тільки різницею, що тепер ви будете бачити успішність лише по вашому предмету, і інші предмети вам не будуть заважати подивитися. Значить, наступне, у нас є кнопочка на перевірку. Мало хто цим користується. Чому? Тому що там з'являються всі завдання, які діти надіслали на перевірку. Але у нас їх настільки багато, бо це з кожного предмету, що подивіться, будь ласка, я довго чекала, щоб програма підгрузила, вона навіть не змогла підгрузити, скільки ж завдань. І тут абсолютно всі предмети. Це і трудове навчання, і зарубіжна література, і так далі, і так далі, і так далі, і мистецтво. Да? І, і вибрати отут можна лише клас.
Тепер же у вас будуть тільки ваші предмети. Чим ця кнопочка зручна? Тим, що коли дитина здає завдання з запізненням, а таке можливо зараз, бо немає електроенергії, ще можуть бути якісь проблеми, да? І ви вже перевірили всі роботи, то досить незручно повертатись назад і дивитися в завдання, раптом хтось ще щось доздав. Так ось, оця кнопочка на перевірку, вона нам допомагає. Ми заходимо туди і дивимося, хто новий здав нам завдання. Так, аналіз успішності. Раніше цією кнопочкою теж ніхто не користувався. Чому? Тому що, подивіться, будь ласка, оцінки. Оця вкладка оцінки. Бачите, ми знову ж таки йдемо стрічка, завдання, люди. Наступна вкладка наша оцінка на комп'ютері. На жаль, в телефонній версії цієї вкладочки немає. Значить, ми не користувалися цим, тому що тут були оцінки абсолютно з усіх предметів і неможливо було його ніяк відфільтрувати. Тому ніхто не міг цим користуватися. Зараз це будуть оцінки суто вашого предмету. Окрім того, є можливість перенести цю всю інформацію в таблицю і зберегти в себе на комп'ютері чи навіть роздрукувати. Це теж дуже зручно. Тобто можна проводити аналіз успішності от прямо таким чином. Рухаємось далі. А от тепер я дійшла до тієї кнопочки, яку я казала. Якщо ми затвердимо, що ми будемо користуватися відеоуроком не через програму Zoom, а через програму Meet, яка, до речі, тягне набагато менше ресурсів і не так підвисає техніка, і навіть більш слабкий інтернет витягує його, на відміну від Zoom, да, то для того, щоб почати нам нашу відеозустріч з дітьми, достатньо натиснути кнопочку цю Meet на вкладці «Стрічка» або таку саму кнопочку Meet на вкладці «Завдання». У дітей в їхніх курсах так само буде така ж сама кнопочка Meet, і вони для того, щоб приєднатись до уроку, будуть просто на неї натискати. Тобто не треба більше ніяких посилань, нічого. До речі, код тут однаковий, тобто його можна буде вставити в наш електронний розклад, який висить на сайті школи. Єдине, що до кожного курсу буде інше посилання, але воно буде стабільно для одного того самого курсу протягом року. Значить, ми натискаємо на кнопочку в стрічці оцю Meet. Потім у нас просять підтвердити, що ми хочемо приєднатись зараз, і урок у нас почався. Діти натиснули на кнопочку Meet, теж підтвердили, що вони хочуть приєднатися, і вони долучились уроку.
Чому я рекомендую затвердити Meet? Тому що я ж вже казала, що менше вимагає системних ресурсів від техніки, а окрім цього є додаткові у нас додаточки, які дозволяють, наприклад, фіксувати учнів, які приєднались до нашого уроку. Тобто не треба робити, витрачати час, наприклад, на те, щоб відмічати учнів на уроку, хто присутній, хто ні, хто вибув, хто пізніше приєднався. Є програмка, яка запускається разом з цим мітом одночасно і виводить потім по завершенню уроку список учнів, які приєднались, навіть виставляє час, в який учень приєднався. Тобто можемо навіть подивитися, чи учні спізнились, чи ні. Тому рекомендую Meet, але це треба ще затверджувати. Це ще не остаточно. І так, підсумок. Які ж переваги впровадження Google Workspace for Education? Перше – розширення дискового простору. Тобто тепер ви вже, ми вже зіткнулися з вами з такою проблемою, що учні не можуть приєднувати завдання, бо Google Диск переповнений. Ваш Google Диск тепер переповнюватись не буде. Тепер це все буде знаходитись в корпоративному аккаунті, і це вже все будуть проблеми адміністрації нашої школи. Друге перевага. Персональні курси, тобто ніхто не зможе більше видалити ваше завдання. Ніхто не зможе підгледіти, що ви там де створили, і чи скопіювати собі, чи просто там між собою якось, можливо, щось там піддивлятися, чи засуджувати, чи ще щось. Всяке буває. А далі. Повідомлення про виконання та коментарі до завдань зможуть надходити лише адресату. Тобто, коли діти будуть відправляти вам завдання, можна буде нарешті включити собі всі ці кнопочки, щоб надходили до вас коментарі і надходили повідомлення про те, що дитина здала роботу. Таким чином, ви зможете вчасно реагувати і відповідати на питання учнів. Раніше я сама теж повиключала всі ці кнопочки, бо, вибачте, коментарі приходять не тільки з моєї математики, а й з других предметів, і все це летить на одну пошту із усіх предметів і із усіх класів. Так, наступна перевага – це аналіз успішності учнів. Я вже показувала з можливістю переносу даних цих в таблицю. Ще нове, чого раніше ми не могли робити через те, що всі класи були разом, це є можливість копіювати створені курси на наступний навчальний рік. Тобто достатньо один рік сумлінно підготувати кожен урок, розробити його, створити, продумати, і на наступний рік його просто можна буде одразу дітям копіювати і давати, особливо якщо підписати урок перший, другий, третій і так далі.
Так, а, наступне. Ну, звичайно, що можна буде коригувати, тобто, ну, цього ніхто не відміняв, різні, різні класи, різні темпи і таке інше. А, наступна перевага – це, звичайно, початок відеоуроку натиск-, уроку натисканням однієї кнопки, без додаткових посилань. Е, Ну, але це треба, знову ж таки, додатково затверджувати і прийняти рішення, що ми готові відмовитись від Zoom і перейти в Meet. Наступна перевага – це те, що абсолютно знайомий інтерфейс. Він сприяє легкому переходу. Тобто це не є щось таке нове, чого варто боятися і казати, ні, не будемо переходити, ми ледь до цього звикли, а вже тепер щось нове треба вигадувати. Ні, воно буде абсолютно таким самим. І останнє – це комфортно організований перехід з тренінгами за необхідністю. Марина Петрівна пообіцяла, що ми будемо входити в цю систему поступово. Тобто спочатку зберемо дані, ну, я думаю, це вона більш вам детально розкаже, як це все буде відбуватися. Ніхто не буде заганяти на якісь тренінги примусом. Тобто, якщо хтось з вчителів здатен виконати наступний етап без підказок, просто інтуїтивно там, да, зареєструватися чи створити курси і таке інше, зовсім не обов'язково приходити на тренінги. В той же час вчителі, яким потрібна допомога, можливо, просто підтримка, або там бояться зайву кнопку натиснути, то будуть організовані тренінги, де можна буде отримати консультацію. На цьому в мене все. Дякую за увагу. На все добре, до побачення.